Друзі, роблю дуже швидко розклад на Трампа, бо відчуття, що він буде хворий. Ну, я питаю, Трамп, які в тебе взагалі плани? Оце в нього плани є, але в результаті зливається енергія. І це говорить ще й про хвороби, що він дуже щось, е, на щось, е, якийсь жаль, да, смуток, і, але злиття енергії, втрата енергії по дьяволу. Ну, не знаю, чи це якісь, якісь може, ну, чи щось буде вживати для підтримки нервів, чи не знаю, але суть в тому, що енергію буде втрачати. І по дьяволу для захисту, тобто для захисту своєї енергії, як такий бравий, бравий такий орел. І от мені таке йде, що він щось буде вживати, чи йому ж там якісь капельниці, скільки вже років ще за минулої його каденції говорили, що там якісь там супер-мега коктейльні капельниці йому вигадали, щоб він там взагалі там був таким зеленим огірочком. Але от для спасіння свого буде якісь засоби при-, приміняти, щоб виглядати там повністю айлюлю. Але, але що в результаті? В результаті поразка, в результаті ем, карта поразки і карта е, вимушеної такої капітуляції, да? Тобто енергії немає. От щось він передозниться чимось. От не вийде так бути таким бравим орлом, того що реально тут залежність. Так, і що далі буде? І він не хоче, чи він буде присутній на, а, на зустрічі, так? Так, я так спонтанно це все роблю, що мені потрібно якось... <clears throat> Так, отже, він не хоче, не хоче. Е, і йде завершення циклу. Десятка мечів – це взагалі або хвороба така, що вже лежить, да, тобто важке, або ну, це завершення циклу. Тут такого добра нічого немає. То він не хоче через цю причину, мабуть. Ну, мені і показувало, що він не буде президентом Америки, вже в вересні його не буде. І в кінці серпня з ним щось трапиться. І не зрозуміло, що, але цілком можливо, що по здоров'ю. Причому оцей кінець якось прискорення обнулення. Друзі, ну, прискорення, тобто, дивіться, карта, е, це як карета, яка мчить на високій швидкості. Це коні понесли, розумієте, з якою швидкістю? І це обнулення наступає з цією швидкістю, причому по маніпуляціям.
Ну, або маніпуляції когось, я далі не розкривала, я так, швиденько. Якщо буде цікаво, подивлюся далі. Е, що далі? У нас йде знову дорога або перехід. Куди перехід? Я питаю, що це за перехід? Тобто незрозуміло, да? Е, ну, якийсь серйозний в нього буде стан. Дивіться, карта завершення, ну така фінальна, фінальна ем, смуга. І тут е, перехід після обнулення, ну і причому дуже швидко. А може в нього будуть ем, маг, це може значити, що реанімують. Реанімують реально якісь дії зроблять і перехід. Що, що за перехід, я питаю? Перехід, завершення, кінець циклу, відлюдник і розбите серце. Ну, тобто, закінчення життя може бути вплоть до цього. Ось таке в мене бачення. Подивлюсь ще зранку, мабуть, ну не знаю. Ну це ось, ось цей метеорит. І для Америки він давав страх нічний, якісь м, печалі. Може, вони його дружно всі оплакувати будуть? Ота його команда ІГО. Ну так, друзі, що можу сказати? Все, що мріялось, да не буде цього. Ось так. Хай не лізуть в країну. Слава Україні, слава нашим героям і перемоги нам. І хай воно його несе те, що заслужило. Ну а що, ні? А ось так.